У рамках проєкту «Темпус Стасіс» у Херсонському державному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція «Актуальні питання розвитку земельної реформи в Україні. Стан та перспективи». Важливість порушеної проблеми зібрала досить широке коло учасників.
Ця подія важлива саме тому, що ми сьогодні виконуємо і доручення прем'єр-міністра і указ президента України по завершенню реформування аграрного сектора економіки. І дуже важливо нам почути все-таки оцінку сьогодні, маючи такий високий контингент запрошених на цю конференцію, почути думку свіжу, як все-таки робиться це і за кордоном, і які все-таки недоліки про проведення цієї роботи у нас.
У реалізації проєкту «Темпус Стасіс» спільно з італійськими та французькими партнерами беруть участь ХДУ, обласне управління земельних ресурсів, Аграрний університет, Скадовська та Чаплинська райдержадміністрації, агропромислова фірма «Таврія». Спільними зусиллями вони прагнуть сприяти всебічному розвитку земельної реформи в Україні.
Мы на себя возьмем многие вопросы и повышения эффективности орошаемых земель, вопросы подготовки кадров, вопросы переподготовки кадров. То есть применение очень широкое. И главное, на что мы рассчитываем, то, что через эту программу «Темпус Стасис» мы выйдем тоже на международные уровни и сможем решать вопросы уже более глубокого сельскохозяйственного характера.
Ця конференція підняла ті питання, про які ми говоримо щоденно, але ми говоримо, кажеться, в такому вузькому колі. Дані питання підняті не тільки нашими землевпорядниками, вони підняті і науковцями різних сторін, і економістами, і спеціалістами міжнародного права, і спеціалістами зарубіжними. І ті поради, які ми вислухали сьогодні, ті шляхи вирішення тих проблем, які ми почули з уст міжнародних працівників, вони нам поможуть, в принципі, по вирішенню тих питань.
В сборнике опубликовано порядка 70 научных статей и работ. К нам приехало порядка 50 человек. Это настоящая международная конференция, поскольку присутствуют специалисты из Франции, из Италии, из России, из Венгрии. То поэтому не по названию, а по содержанию эта конференция действительно международная. Я думаю, что участие в этой конференции вот этих 50 человек, плюс участвовали наши преподаватели, преподаватели аграрного университета, наши коллеги из различных научно-исследовательских институтов, наши студенты. Я думаю, что вот особенно выступление наших французских партнеров Вы знаете, настолько вот было интересно слушать те аспекты, особенно финансового характера, вот скажем, собственности. Я думаю, что эта вещь открыла многие вещи совершенно с другой точки зрения.
Під час конференції обговорювалися соціально-правові аспекти земельної реформи, проблеми формування земельного ринку, підвищення ефективності управління земельними ресурсами, екологічні проблеми в умовах проведення земельної реформи, освітнє, наукове та інформаційне забезпечення реформування земельних відносин. Отож з'ясовували, що у першу чергу потрібно для розвитку реформи.
Потрібно, звичайно, в першу чергу захистити права громадян. Але захищаючи їх, звичайно, потрібно думати про одне: як сьогодні організувати в цих умовах, на цьому етапі земельної реформи, як нам організувати саме сільськогосподарське виробництво. Я маю на увазі саме головне в організаційному плані. Тому що якщо ми поділимо все, а ми сьогодні це робимо, і встановимо межі в натурі, ми не виграємо майже нічого. Ми будемо мати власність, а як ефективно нею розпорядитись, ми цього зробити не зможемо.
Для того, щоб активізувати позитивні перетворення в сільському господарстві та уникнути небажаних помилок, Україні корисно знати досвід інших країн. Про це, зокрема, йшлося на прес-конференції за участю міжнародних експертів.
First of all, it's absolutely excellent, and I'm very happy that the Center for Zemelny that you understand, operates now, has been open, and this is very important for this program because I participate in so many programs which never finish, have to continue.
На мою думку, проект земельних ресурсів реалізується тут досить успішно. Я був у Херсоні на ранніх етапах його втілення, і з того часу багато змінилося. Відкрито навчально-інформаційний центр, працюють групи підготовки землеупорядників, і все це здійснюється за співпраці з місцевою владою.
So it's quite important. Absolutely. At the same time, I'm aware that a part of the job is really being done efficiently.
Важливо, що під час конференції порушені питання урбанізації, використання міських земель.
A part is still to be done.
А щодо майбутнього, то я би порадив приділити більше уваги економічним аспектам реформування.
What is the implementation of practical land policy when
У Херсонському державному університеті побував і радник міжнародного аудиту Міністерства фінансів Чорногорії Мішель Сіго. Він не тільки взяв участь у конференції, але й обговорив з підприємцями та бізнесменами проблему відмивання брудних грошей. Спілкування з професором Сіго виявилося досить цікавим, оскільки як експерт Міжнародного банку та програми ТАСІС він працював у багатьох країнах світу.
Well, the university is quite fine, but the weather is not very, very fine.
У вас дуже гарний університет, він мені сподобався, хоча погода могла би бути набагато кращою.
So I was not lucky. Now, this attempt to develop some interaction between European and Western countries and Tempus projects and this university is positive.
Я бачу, що реалізація проєкту «Темпус Стасіс» рухається в позитивному напрямку. І думаю, що вам слід орієнтуватися на досвід не тільки Західної Європи, але й свого безпосереднього сусіда – Росії.
And
Там реформування розпочалося 6 років тому.
You might said you, Ukrainian legislation apparently slipped behind the Russian.
Європейський Союз інвестував близько 2 мільйонів доларів у потужний кадастровий центр, розташований у Таганрозі.
Russian started 5 or 6 years ago, has produced a lot of laws and regulations,
Ви могли би плідно з ним співпрацювати і, зрештою, відродити славу України як житниці. Мій дід, мій прадід купували українське зерно.
and
Ви ж його вирощували все життя.
the whole thing is moving very quickly now.
У вас такі люди, такі науковці.
They have a fantastic cadastre, probably the most modern in the world.
І більшість скаржиться: важко, система не працює.
So I do not understand why the links between Ukraine and Russia have been.
Серед українців багато песимістів. Налаштуйтеся на позитивне, рахуйте гроші, і все у вас вийде.
Я считаю, что это мероприятие, оно является очень перспективным и, возможно, сыграет очень эффективную и плодотворную роль в плане создания эффективных механизмов кредитования сельского хозяйства. Я хочу отметить, что предложение, которое высказал Мишель Сиго, и все это вызвало очень большой интерес со стороны областной администрации, и мы будем работать над этой проблемой, мы проанализируем и очень внимательно изучим информацию, которая нам была предложена, и эти схемы, и попытаемся в рамках нашего региона реализовать вот эти вот все идеи.
Наши французские партнеры приехали нас не поучать. Они приехали нам действительно рассказать о том, как это было у них, и сказать о том, что только наше достоинство и только наше желание сможет сделать нашу жизнь лучше.
Наступними етапами реалізації проєкту стануть стажування за кордоном і випуск у групах навчання землеупорядників. Учасники програми налаштовані оптимістично, бо знають, що їхня робота відкриває нові шляхи для розвитку ринку землі і потрібна людям.